Патріотичними заходами річницю Революції гідності відзначили у Житомирському професійному політехнічному ліцеї. Учням нагадали, як розвивалися події трирічної давнини, і закликали не забувати про подвиг героїв Небесної Сотні.
Що вони віддали своє життя за наше майбутнє. Вони не знали, що буде, як воно буде, це майбутнє, але вони це життя віддали. І ми знаємо, що на сьогоднішній день ми бачимо, що ще наша держава не очистила, ще досить багато в нас є корупції, ще влада наша не зрозуміла те, що народ так жити більше не буде. І все одно так не буде, як було. І все одно ми очистимо це все з вашою допомогою, з молоддю. Любіть нашу державу, любіть своїх батьків. Завжди думайте про те, що ті люди, вони загинули не просто так, вони загинули заради нашого майбутнього. Слава Україні!
Запаливши свічки, учасники заходу вшанували усіх, хто загинув на Майдані.
Все почалося з Майдану, який довів прагнення нашого народу до волі, до незалежності, до європейського майбутнього нашої країни. Це прагнення досталося нам дуже важкою ціною. Ця ціна – це наша Небесна Сотня, пам'ятну дошку якій ми сьогодні за підтримки громадського об'єднання «Самопоміч» відкриваємо в нашому закладі.
Я один із багатьох, який був присутній там на Майдані. Вже багато сказано за ці роки, багато написано віршів, пісень і ще будуть багато говорити. На жаль, мало що помінялося в нашій державі. Якщо подивитися на декларації наших народних депутатів, то боляче стає, дуже боляче. Як грабили, так і граблять цю державу, розривають на часті. Звертаюся до вас, як до чоловіків. В першу чергу, маєте бути чесні перед собою, чесні перед своїми друзями, перед своїми рідними і нести відповідальність за тих людей, яким ми дали обіцянки. Бути гідними синами нашої України і брати приклад з цієї Небесної Сотні. Слава Україні!
Співавши гімн холодними ночами, буквально.
Депутат облради від «Самопомочі» Олена Галагуза нагадала учням про земляків, які стали героями Небесної Сотні.
Кемський Сергій, він із Коростеня, а Яків Зайко, він взагалі родом з Білорусі, але жив в Житомирі. І це та людина, яка на зламі 90-х років, повірте, в той дуже непростий час домоглася того, щоб Україна стала незалежною. Зараз у Житомирі є вулиця, названа іменем Якова Зайка. Якщо ви будете там, просто згадайте про цю людину. Пам'ятайте, що Житомирщина – це край героїв.
Також Олена Галагуза зазначила, що нині головним завданням патріотів є покарання винуватців розстрілів на Майдані.